Карта бойових дій за перше жовтня. Завдяки дроновим ударам тридцять вісім відсотків потужностей переробки нафти на Росії не працює. Це небачений досі рекорд, який населення ворога відчуває на собі. Сьогодні у Ярославлі горів п'ятий за потужністю нафтопереробний завод на болотах. У Куп'янську росіяни вже доповзають до центру міста. Тривають вперті бої за багатоповерхівки у цій частині Куп'янська, а на Лиманському напрямку село Шандриголове опинилося у котлі. Наразі ворог активно тисне у напрямку села Дробишеве, щоб взяти під контроль дороги на Лиман. Також окупанти застосовують авіацію і дрони для ударів по переправах через Сіверський Донець. На Добропільському виступі росіяни заявляють про бої за Дорожнє і Никанорівку, які досі контролювали сили оборони. Ворог намагається втримати і розширити контроль над цим районом. Найбільш активно росіяни сунуть на півдні. Маємо зміни на трьох ділянках у Дніпропетровській і Запорізькій областях. Ворог просунувся поблизу Новоіванівки, Тернового і Степового. А український важкий дрон успішно атакував автомобіль із головним колаборантом Нової Каховки Владіміром Леонтьєвим. Внаслідок удару той відправився на бенефіс до Кобзона та Кеосаяна.